Вчора сталася така ситуація, зібралась вся охорона табору. Звісно, думала, можливо, не варто розповідати її, тому що ми її не просто пережили цю ситуацію, але все ж, оскільки ділюсь життям, і це може бути застереженням для вас, для тих, хто їдуть в табір, розказую щодо безпеки в таборі. Є відео у мене, хочу зробити доповнення. До речі, постійний відеонагляд скрізь камери, але от така ситуація виникла, що діти гралися, от ми дивимося в вікно, вони перед нами, ніби там все нормально, щось там бачу м'ячик, інші діти кинули, вони віддали м'ячик. Потім вони приходять і кажуть, що у хлопців там іншої національності полетів м'яч, син їм, якби вони показали, дай, будь ласка, верни м'яч, він вернув. Другий раз м'яч був дуже далеко, вони показують, дай м'яч, син каже, що ні, дуже далеко. І ось один з хлопчиків витягує ножа гострого, показує, типу як пригрозив. Діти спокійно подали м'яч, прийшли до нас, ми підійшли до охорони, вказали на цих хлопців, і знаєте, в принципі, можливо, не треба було виходити на двір, хай би охорона йшла, от конкретно розбиралася, але вони попросили пройти, щоб чітко вказати, так, цих людей. Ну, власне, один почав тікати, інший залишився, не знаю, їх там було чимало, коротше, ножа не знайшли, хоча зібралася вся охорона, все перешукали, перешукали хлопців, але, ясно, обшуку кімнат не було. Це до того, що треба бути постійно біля дітей, тому що ви не знаєте, що може бути у інших дітей в кишені.